Інспектори муніципальної варти у Вінницькій громаді обстежують дитячі та спортивні майданчики. У ході рейдів фіксують пошкоджені або поламані тренажери, гойдалки, потім складають припис, який потрібно виконати протягом 3 днів. Якщо відповідальний не ремонтує несправності, на нього складають адмінпротокол. Часу на ремонт дають від доби до 2 тижнів, в залежності від складності та погодних умов. Якщо приписи не усуваються, інспектори муніципальної варти можуть накладати штрафи до 1700 гривень. У місті 381 дитячий майданчик. Чи не в усіх них, в залежності від місця перебування, є свій балансоутримувач. Таким може бути школа чи садочок, ОСББ, управлінська компанія, департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради або ж комунальне підприємство Дирекція парків та дозвілля територіальної громади. Саме вони відповідальні за технічний стан майданчиків.
Перевіряємо літні майданчики, перевіряємо контейнерні майданчики, дитячі майданчики, де наші дітки відпочивають. Ми розуміємо, що це теж дуже і дуже важливі питання безпеки наших діточок особливо. Ми перевірили близько 300 дитячих майданчиків і виявляли недоліки, але знову ж надавалися приписи, їх небагато було. Близько 10, от я пам'ятаю, що саме це було в дворових територіях мікрорайону Вишенька і Київський, де більше всього ми зафіксували пошкоджених дитячих майданчиків, але управлінські компанії і ОСББ, голови ОСББ реагували і їх усували.